Ігри – один із засобів виховання і навчання дітей дошкільного віку. Гра для дошкільників – засіб пізнання навколишнього. У грі дитина розвивається фізично, у неї виховується кмітливість, працьовитість, ініціатива. З допомогою ігор вихователь здійснює сенсорне виховання дітей, розвиває пізнавальні процеси, допитливість, розуміння взаємозв'язку, найпростіші явища тощо. Він використовує гру як засіб розвитку мислення, мови, уяви, пам'яті, розширення і закріплення уявлень про навколишнє життя. Враховуючи, що гра є провідною діяльністю дітей дошкільного віку, то в дитячому садку гру можна використовувати в освітній діяльності, в ході режимних моментів, в самостійній діяльності дітей. А як використовувати ігри в домашніх умовах? Ігри на кухні. Використовуючи гру при організації повсякденних домашніх справ, можна навчити малюка багато чого корисного і цікавого. Наприклад, при приготуванні обіду можна на кухні пограти з дитиною в такі ігри. Розсортувати білу і червону квасолю, викласти з квасолі яку-небудь фігуру, цифру або букву, малювати на манці, перекласти крупу ложкою, столовою чи чайною з однієї ємкості в іншу. А ще можна іграшки занурювати в крупу, діставши їх, описати. Дитина дуже рада хвилинам, подарованим їй батьками в грі. Спілкування в грі не буває безплідного для малюка. Чим більше випадає дорогих хвилин у товаристві близьких йому людей, тим більше взаємин і загальних інтересів, любові між ними в подальшому. Фантазуйте і грайте на здоров'я!